Я Роман Морозов, ми знаходимося біля культурно-громадського центру «Шелтер Плюс», який вже двадцять років допомагає молодим і не дуже молодим криворіжцям ставати цілісними особистостями. Але два останніх роки, роки повномасштабного вторгнення, наш фокус допомоги дуже сильно сфокусований навколо внутрішньо переміщених осіб. Тому зараз ми прямо пройдемось і подивимось, як це виглядає зараз і як це виглядало два роки тому. Ходімо, подивимось. Це країна футболія, де зараз діти грають в футбол, де проходять тренінги, де проходять різні дискусійні групи, клуби і таке інше. Під час перших місяців, перших півроку повномасштабного вторгнення ця кімната була повністю закладена одягом, взуттям, постілю, секонд-хенд. І тисячі-тисячі одиниць ми давали людям, які втратили абсолютно все. І це була кімната секонд-хенду. Ходімо далі. Це найбільша зала «Шелтера Плюс», де проходить театральна студія, кінопокази, концертний майданчик. Але це ще місце, де проходить проект «Школа змінотворців». З початком повномасштабного вторгнення, коли ми зрозуміли, що ми можемо вирішувати не тільки гуманітарні, не тільки побутові проблеми переселенців, ми почали ще процес навчання, долучаючи переселенців В П О до волонтерства через школу змінотворців. Це дало можливість інтегрувати людей в спільноту «Шелтера Плюс», в спільноту в Криворізьку громаду, е, і даючи їм можливість не тільки брати, але й віддавати щось е, навзаєм. І ходімо ще подивимось. Це керамічна майстерня, де прямо зараз діти малюють. Перші місяці дві тисячі двадцять другого року е, всі ці полиці вони були закладені е, памперсами, гігієнічними наборами, медикаментами, ліками і таке інше. І з цього місця видавалися тисячі одиниць допомоги. Сьогодні діти тут малюють, в тому числі і діти переселенців, і криворіжці, і переселенці разом, інтегруючись в криворізьку громаду, займаються творчістю.
Ми все це робимо, тому що в країні війна.
Ця війна – це війна на виснаження, це не спринт, це марафон.
Знаєте, приїхали сюди, основна маса була, ну, темних, вот этих вот, я не знаю, циганського національності або якоїсь другої національності. Ну, більше, да.
Допомагаєте?
Їм ми їх не трогаємо.
Да.
Хоча вони наглі, в Красну Балку, там черешні всі, ветки ламають, это, там ставочок знаходиться, вони ходять купатися туди толпою.
Я сама внутрішньо переміщена особа.
О, звідки ви?
З Херсона.
О.
По знайомим також в школі погано відносились до декотрих, але це деякі випадки.
Внутрішньо переміщені особи, у нас десь їх селять, поселяють в якихось гуртожитках.
Дом, вертатися нема куди, дом уже розбитий. А додому хочеться, дівчата, як не як.
Це у людей горе.
Я Жаркий Володя, приїхав з Соледару сюди в Кривий Ріг. Змусила війна. Уже Лисичанськ палав прямо ен пе зе, і вибухи були чутно, ну прям потужно, потужно, потужно. І донька, да, мене попросила: Вова, хватить це слухати, поїхали до тебе на батьківщину у Кривий Ріг. А я поїхав у Харків з сторони Ізюма і двадцять п'ятого лютого заїхав на Московський проспект, забрав доньку і подругу її, студентку, почали виїжджати і пішов великий обстріл, коли почали вони ракетами гамселить по, по Харкову. Були величезні, величезні такі колони переселенців, людей, вони прям колонами їхали в сторону Дніпра. І багато блокпостів. Від Бахмуту до Дніпра я приїхав більше дванадцяти або навіть чотирнадцяти блокпостів. І їхав я майже двадцять годин, чотириста п'ятдесят кілометрів.
Я Тетяна, біженка Запорізької області зі Степногірська. Зараз проживаємо в Кривому Розі. Як виїжджала, я навіть не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що гнали дуже, То в, в машину кидалось усе. Тут я готувати, що почала на, в кухні їжа недоготовлена була, і м'ясо нарізане там, і картопля була начищена, сковорідка тут виставилась, і чоловік заскочив бігом, такі глаза великі, і у цих теж. І я просто це все, що можна було в холодильник, в холодильник. Добре, що печку успіла виключити, то вискакували, дуже, дуже лячно їхати було, дуже гучно, лячно. А зараз там не просто лячно, там посілок кончають зовсім, і рядом сел, считайте, немає. Там рядом наші діти остались. Молодий чоловіче, наш одинадцятикласник зараз зі своїми друзями, як е, в ту велику, пам'ятаю, читали «Партизани маленькі», да, от. І вони, три друга, три однокласника. Оказується, ходили до хлопців, оказується, вони условия поставили, тільки побачимо, що збираєтесь вискакувати отсюда, ми підемо туди тропами, ви нас не знайдете, ви нас більш не побачите. Ну все. Росту два десять, а він, ми привозили сюди його в Кривий Ріг в прошлому році в февралі. От, подумали, що йому понравиться, город такий великий, і в шелтер привели. Ну, він посидів уроки свої разом з другими дітьми. На третій день він зібрав свої сумочки, ілі ви мене одвозите, ілі я сам. Ну, а що я проти? Метр п'ятдесят з кепкою немає. <laughs> Проти двох. З гаком то нічого. З дідусем зібралися і відвезли його обратно.
Мене звати Марія, я приїхала сюди з Херсонської області,
Звідки саме?
село Миролюбовка. Ми виїхали у двадцять другому году. Коли ми виїжджали, нас бомбили. Ми, виходить, сиділи спочатку у підвалі, потім, коли до нас зайшли орки, ми, виходить, у нас голова сільської ради, він, виходить, забрав свою сім'ю і виїхав. Ну, село він не предупредив. Поки місь хлопці не побачили, що виїхала машина і тікали, вони позвонили мені, щоб я собирала дітей, і ми почали виїжджати. Ми тільки доїхали до Кауна і, ну, може, метрів п'ятнадцять-двадцять возле нас упала ракета, але ми вовремя успіли втекти.
My name is John Fott. I'm from Washington State in America. I'm retired military, and I'm also a retired police officer. And when uh, Russia first invaded in two thousand fourteen, uh, Ukraine got our attention, my wife and I. Her name is Tracy. And so we initially, we couldn't even find Ukraine on the map. And then when the initial invasion uh, happened, uh, we started researching and trying to understand uh, the things about Ukraine. And we learned about the Euromaidan uh, in two thousand fourteen.
Ми працювали з переселенцями буквально з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми робимо все, що тільки можемо, щоб е, сформувати тут сталу е, підтримку для людей, які потребують цієї підтримки.
When we say I D P, internally displaced people, I understand that that's necessary so that uh, people will understand where they came from. But I'd like to remind everybody that behind each one of those three letters, there are thousands of individuals, of people. Uh, I, we have met several. We just came back from um, a trip to a couple of the poorer villages where um, we were able to pass out um, Christmas backpacks that came from uh, the United States. We were able to go out to uh, some of the poorer villages and meet some people. Uh, in one of them, uh, she has three boys, and um, she said that she was from Bakhmut and that uh, her area was destroyed, and that even though that area that we had visited was a, a very poor area and there wasn't a lot of resources there, and her, she was crying when she said that she was thankful to be there. Um, so a huge need just to help them um, make it to the next day, give them hope.
Якщо чесно, я тут осталася, щоб, ну, грубо говоря, знайти квартиру. Вже в село мені немає смисла вертатися, бо у нас там було пряме попадання, коли ми виїхали. Ну, я хочу взагалі подякувати шелтеру за те, що вони допомогли нам, приютили, як кажуть. Як сказати, якщо дякувати хостелу, якщо б не хостел, ну, мені б кажеться, ми б з дітьми на вулиці були б.
Почали з гуманітарною допомогою, вирішуючи просто нагальні питання людей, коли людина голодна і коли людина фізично без одягу. Були зрозуміли, що люди потребують ще е, психологічної підтримки, люди потребують товариства, спільноти. Бо багато людей, вони втратили фізично своїх друзів, свої родини, свої е, спільноти, ком'юніті, громади. Були люди, які вони прям інтегрувалися максимально глибоко, вони спочатку просто приходили, Потім приходили, допомагали щось, і потім вони включалися максимально в усі проекти.
На цьому місці розпочався мій шлях з родиною Шелтер Плюс. Я приїхав сюди з тещею і з мамою за гуманітарною допомогою. І все почалось, побігло. Я заповнив анкетку, де було запропоновано мені бути волонтером. І з того часу майже вже два роки я з родиною Шелтер Плюс майже кожен день.
І от е, Володимир, Володимир Жаркий, він якось дуже швидко інтегрувався, для нього все це було близьке, йому подобалось волонтерити, і потім він долучився до якихось наших команд, і потім він ще долучився як пластун, став пластовим виховником, набрав собі хлопців, новаків, там шість-вісім років.
Сюди я перший раз потрапив навесні двадцять другого, і була величезна толока, приймали участь більше двадцяти людей. Ми вивезли більше шістнадцяти, шістнадцяти тонн сміття, два крази. Це, ну, це прям величезні об'єми сміття. Потім ми почали на першому поверсі роздавати людям гуманітарку. Видали її більше дев'ятисот тонн за дев'ять місяців. Це продуктова. Видали більше трьохсот роверів. І побутову хімію дуже багато людям видавали ми.
Ще один такий яскравий приклад – це пані Тетяна. Я пам'ятаю, на початках вона ледь не при кожній зустрічі сльози на очах в неї були, да? Її це дуже глибоко торкалося, і разом з тим, ну, вона знайшла в нас надію, в нас знайшла прихисток, притулок через, знов-таки, волонтерство, коли вона долучилася до швейної цього коворкінгу, батальйону, шили прапори, шили пончо для військових, шили ноші для евакуації. Вона відчувала себе дуже потрібною, і це правда так є.
Ніколи в житті не подумала би, і, мабуть, що так судьба нас закине, це зверху, це, це я не знаю, як воно вийшло. Але ми отримали тут те, що, про що я не мечтала би даже, мабуть.
У нас тридцять шість діточок, це Миколаївська, Херсонська, Донецька, Харківська область, які зараховані до нашого закладу, і вони навчаються у нас. Початок війни був страшний. Дуже багато людей спочатку було з Маріуполя прибули. У нас було обладнання сховище на початок війни. І в перші дні війни ми приймали до шестисот людей, мешканців Кривого Рога, внутрішньо переселених осіб.
За цей період з початку повномасштабного вторгнення в середньому кожен місяць близько десяти тисяч переселенців приходили і отримували гуманітарну допомогу.
Видавали допомогу людям, переселенцям більше десяти місяців, більше дев'ятисот тонн видали ми гумпомощі людям.
Звісно, весь цей час наша команда, вона теж була в стресі, тому що ми не знали, чи буде окупований Кривий Ріг, чи буде Кривий Ріг обстріляний, чи буде Кривий Ріг атакований безпосередньо, чи будуть тут стояти війська і російські танки. Тому е, ті з нас, хто не пішли до війська, а серед нас було багато тих, хто пішли як добровольці безпосередньо до війська, і на превеличезний жаль, частина з них вони віддали своє життя. Але ті, хто лишаються тут, для нас таким рятівним, рятівною підтримкою і можливістю довгостроково волонтерити, робити, давати, допомагати, є можливість, коли ми відчуваємо, що ми можемо бути корисними. Набагато більше щастя в тому, щоб віддавати, а не брати. І ті, хто зміг навчитися цьому, вони насправді можуть бути, робити це довгостроково.